Весна у барвах, світлотінях та найголовніше настроях. І все це на полотні. Виставку етюдного живопису презентувала івано-франківська художниця Ярослава Олексюк-Тихоліз. Кожна із представлених робіт, об'єднаних під символічною назвою «Дерево весняної душі», має власний характер, як і годиться миттєвим замальовкам.
Творчі роботи, вони є трошки іншими, а тут, власне, відображення якогось е, одного моменту миттєвого, який вже, ну, тобто, не повториться і над яким не працюєш. Тобто, помітив щось красиве, відобразив. Тому що, е, ну, от, ну, все швидкоплинне, а ти от в таку якусь мить зафіксував.
Близько двох десятків емоційних робіт, які увійшли до першої персональної виставки мисткині, творіння останніх двох років. Виплекані на полотні чи звичайнісінькому дереві, вони сповнені барвистим розмаїттям, в який залюблена художниця. А от чорного кольору на жодній картині не знайдеш.
Насправді я люблю яскраві кольори, тобто е, наше життя настільки, е, ну, можна сказати, сіре. От я коли бачу людей, які одягнуті в сірий, чорний колір, це мене аж лякає. Тобто, е, насправді в моєму гардеробі навіть жодної чорної речі немає. І е, я також би хотіла якось людям передавати цей колір, цей настрій. Е, тобто кожен колір яскравий, він несе в собі життя.
Поміж тим художниця уже працює над ескізами до наступної виставки. Вона буде не менш барвистою та кольоровою. Утім, цього разу на зміну етюдам прийде композиційна абстракція. Адже натхненням для нової експозиції стали образи та переживання із власної поезії мисткині.